А ми вже чекаємо гостей. За кілька секунд у нашому етері консультація психолога. І говоритимемо ми про складнощі у спілкуванні з підлітками.
Для батьків, чиї діти такого непростого віку, тема дуже, дуже актуальна, для декого навіть болюча. Тож маємо змогу отримати дієві поради, як батькам зберегти авторитет і зв'язок з дитиною, не порушуючи її особистих кордонів.
Зустрічаємо психологиню, експертку у роботі з підлітками, авторку курсу «Підліткологія» Діану Житню-Кебас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Діано, ми знаємо, що ви працюєте з підлітками. І кажуть, що цей період найскладніший в періоді виховання дітей.
Один з найскладніших.
Ти знаєш, кажуть, там, коли маленька, складно, потім буде легше, нічого подібного.
Буде складно завжди.
Так.
Точно.
Чому саме підлітковий вік вважається таким важким для батьків?
Угу.
І як для самих батьків, звичайно, так і для підлітків. Чому він вважається таким складнішим?
Угу. Я думаю, що дійсно підліткова криза найскладніша з усіх. Хоча вона трошки схожа на кризу 3 років, тому що теж така про самостійність, про незалежність, про я сам. І вона схожа на кризу середнього віку, тому що там теж відбувається перегляд цінностей, така екзистенціальна криза. Але у підлітків немає ще досвіду, розуміння того, що це пройде. Все відчувається дуже категорично і так, ніби от завтра кінець світу, мене ніхто не розуміє, я ні з ким не подружуся і помру взагалі в 18 років, і це буде кращий сценарій. Але при цьому у підлітків вже достатньо розуму, думок, ну, порівняно із трьохрічками, наприклад, щоб загубитися в них. Плюс включаються цілі заводи гормонів, які регулюють ріст, розвиток мозку, дуже питань багато навалюється. І основна суть підліткового віку в сепарації. Якщо це не відбудеться в підлітковому віці, далі це складніше відбувається. Прям потрібно, щоб діти дорослішали і йшли на свою територію досліджувати і створювати нову сім'ю на нову територію. І для того, щоб це відбулося, потрібно, щоб підлітки не просто дорослішали, потрібно, щоб вони набували власний досвід. А як це зробити? Найпростіше – це знецінити попередній досвід. І тому батьки стають, ну, вони перестають бути авторитетами, натомість, навпаки, є така тяга до нових вражень, до ризику, до нової якоїсь забороненої інформації, з'являються нові друзі. І це все стає так швидко і неконтрольовано для батьків, тому що раніше як сказали, і діти послухалися. А тепер діти відчувають себе дорослими і слухатися не хочуть. І попередні інструменти вже не діють, потрібно нові шукати.
Діаночка, про який вік ми саме говоримо? Підлітки – це раніше, і підлітки зараз – це різний вік, правильно?
Ну да, я відчуваю, що, наприклад, інструменти, які для мене діяли на 14-річних 2 роки назад, на нинішніх 14-річних вже не дуже діють. Але якщо говорити про вік, то в середньому це з 11 до ООН визначає кордон до 18-19 років.
Ого, тобто він збільшився, цей підлітковий вік, розширився.
Ну, треба дивитися на параметри, які визначають підлітковий вік. Перший параметр – це фізіологічний, коли тіло починає розвиватися, з'являються вторинні статеві ознаки, прям дитина дорослішає, оці гормони починають буяти. І закінчується цей період розвитком мозку, а він, знаєте, оця частина мозку, яка про прогнозування наслідків, про здоровий глузд, про аналітичне, критичне мислення. Оця частина мозку дозріває до 22-25 років. Тобто можна сказати, що основний треш може закінчитися до 18 років, навіть, я б сказала, до 16, але імпульсивні вчинки або такі неконструктивні рішення, вони можуть прийматися ще 22-25 років, хоча там вже буде менше суєти. І другий параметр, наприклад, це психологічний, який включає підлітковий вік. Це коли дитина вже починає більше думати всередину себе, їй цікавіше досліджувати, що у мене там всередині, ніж що зовні. І починається інтерес до тестів різноманітних. А хто я? Пройду цей тестик і зрозумію, ага, я, значить, оцей, поставила ярличок.
Угу.
Ну, з'являється цікавість до однолітків, і спілкування з однолітками стає провідною діяльністю. Все інше уходить на задній план: навчання, домашні справи, повага до батьків і так далі. Це все не так важливо, як спілкування з підлітками, з однолітками. І є ще один параметр, який включає підлітковий вік, соціальний. Це коли дитина вже достатньо самостійна, щоб, наприклад, пожити 3 дні вдома і не вмерти. Ну, тобто <laughs> якось за собою послідкувати.
Тобто бути самодостатньою, скажімо.
Да. І от різні параметри у різних дітей включаються в різному віці. Але за моїм досвідом, от в 11 років вже і фізіологічно готові, і психологічно, і соціально більш-менш виважені. Ну і я б сказала, що найбільший криз, він якраз з 11 до 14 років. Там найбільше хилитає. Але потім все одно є задачки.
Чим особливо ми пояснили цей період, так, я хочу про ваш курс підліткологія і, власне, про батьків, що їм робити задля того, щоб знайти те саме розуміння, не розбити крихкі стосунки з підлітком.
Угу. Угу. Угу.
І ви сказали, я доповню Дениса питання, ви сказали, що батьки вже не авторитет.
От.
Ким тоді мають виступати батьки?
Класне питання і слово про стосунки. Мабуть, батьки – це значущі фігури, вони мають такими лишатися, просто вже дозволити дітям бути скинутими з п'єдесталу, тому що діти скидають з п'єдесталу батьків, щоб залізти самим, щоб набути власного досвіду і самим відчути, хто вони є.
Угу.
І якщо батьки продовжать боротися за це місце, то це точно не про авторитет, а скоріше про
Пригноблення, можливо, чи ні?
пригноблення або перешкоджання процесу дорослішання підлітків.
А, тобто самі батьки будуть сповільнювати їхню оцю сепарацію своєрідну.
По суті, да, тому що підліток замість того, щоб робити свої вікові задачі, дорослішати, соціалізуватися, набувати власний досвід, будуть зосереджені на тому, щоб перемагати батьків, щоб доказати їм, що ні, я правий, а ти не правий. І це іноді затягується навіть на дорослий вік. І для того, щоб відчувати і вплив на підлітків, залишатися в контакті, бути здоровою мірою друзями, ну, щоб не за панібрата, все ж таки значущими дорослими фігурами, батькам надважливо зберігати стосунки з підлітками, бо стосунки – це та доріжка єдина, по якій можна дійти до серця підлітків.
Угу.
Бо якщо немає контакту, немає стосунків, то хто ти мені такий, чого я маю тебе слухати? І для того, щоб зберегти ці стосунки, у мене на курсі прям цілий тиждень, бо це наука. Але є один простий інструмент, дуже такий дієвий, який допомагає стосунки будувати не тільки з підлітками, а й взагалі з будь-ким. Називається трикутник ССС.
Що це?
Це трикутник стосунків, і він будується на трьох вершинах, трьох поняттях на букву С, легко запам'ятати. Перше – це спілкування. Чим більше у вас спілкування, тим ширше у вас площа стосунків. Причому це спілкування має бути не лише на тему навчання, обов'язків, це на теми, які в першу чергу цікавлять підлітків. Тобто це може бути TikTok, відеоігри, там, де вони розкриваються. Це ті теми, про які вони хочуть розмовляти зі своїми однолітками. Друга С – це спільність, це про спільні...
Хобі? Хобі?
Хобі – це взагалі хорошо, але це може бути непосильна задача для батьків, тому що не всі діти готові розділяти своє хобі. Але розділити хоча б події, ну, наприклад, в кіношку разом піти, чи приготувати разом сніданок, або просто поруч посидіти, помовчати, це все одно є певна така спільність.
Угу.
Навіть ми з вами зараз сидимо, вже говоримо про щось спільне, і у нас з вами розширюється цей трикутник стосунків. До цього ми не знали одне одного, а тепер говоримо про щось спільне. І третє С – це симпатія. Це ставлення, яке транслює «мені цікаво з тобою, ти мені важливий, я на твоєму боці. Навіть якщо я з тобою не погоджуюся, ми з цим розберемося». Це симпатія про співчуття, тут емпатія також. Ну, тобто це таке відкрите ставлення до підлітків. І якщо таке ставлення підлітки відчувають, їм хочеться і спілкуватися, і спільні моменти проживати. І батьки Батькам варто вкладатися в кожну з цих С, і тоді оцей трикутник росте, а значить і дослухатися збільшується шанс. Це не гарантує того, що не буде проблем, але підвищує результативність і взаємодії, і домовленостей.
Діаночка, в нас хвилинка залишилася, швиденько. Скажіть про сепарацію. Коли і як треба робити ось сюди, скажімо, давати більше волі дитині, і з чого починати, і як батькам себе стримувати, щоб не влазити от в цей момент і давати дитині більш вільною?
Угу. Угу. Потрібно визначити для себе, що критично, куди треба влазити, а що не критично, і можна дати можливість дитині похворіти, перехворіти цими болячками підлітковими і отримати свій досвід. Тобто батьки страхують там, де підлітки через нерозвиток мозку оцієї частини не можуть прогнозувати всі наслідки, але дають можливість отримати свій досвід, наступити на свої граблі там, де це може бути не критично.
Дякуємо вам, Діаночка.
І вам дякую.
Приходьте до нас ще. <laughs> Будемо ще з вами розмовляти. Друзі, у нас в студії була психологиня, підліткогиня, можна так сказати, блогиня.
Авторка курсу «Підліткологія» Діана Житня-Кебас.
Дякую.
Так. Ну, а наш етер триває і далі традиційна для четверга кіноафіша.
Щось цікавого від сьогодні у кінопрокаті. Дивимось разом.